Не робіть такої ерунди, яку зробила я. До речі, я продаю червону ікру чорної щуку, хто бажає, пишіть. Значить, на грядки я один рік, років, мабуть, 4 назад, я всю зиму збирала шкаралупки від яєць. Ви представляєте, в квартирі збирати. Ну, я їх збирала, да. Я їх не збирала мільйони трошки. Коротше, потім я сиділа, їх давила, чавила, чавила. І це, я ж кажу, вже третій рік, напевно, вони в ґрунті. І дивіться, що це. Бачите? Це яйця. Вони, з ними нічого не случилося. І вони ніякої користі, ні шкоди, ні користі. Вони нічого не принесли на грядки. Тільки ваш час витрат, ну, тобто мій на даний час, в даному випадку мій час витрачений, але це мій досвід. Да, мені хотілося, я зробила, ну, значить, я зробила його неправильно, його потрібно було прямо в борошно перетирати. Правильно? А ну, хто знає про шкаралупки курячі, як їх використовувати для рослин, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду щиро вдячна.